Друзі, вітаю! Сьогодні обзор монети 50 копійок 1992 року. Монетка з браком полоси. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від 20-50 доларів. І попадають як 50, так і 10, так і 25 копійок. Ціна на них всіх практично однакова. На реверсі монети бачимо зображено напис 50 копійок та по колу ягоди калини в ячейках. Гурт монета має мілку насічку і аверс монети, як бачимо, має такий брак, як полоси. Ось тут ідуть. На аверсі бачимо зображено тризуб, напис Україна, знизу дата і по боках листя каштану з колоссям пшениці. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на нього розпочинається від 100 доларів, друзі. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступному відео.